Друзі, всім привіт! І як ви могли зрозуміти по прев'ю і по назві відео, у нас сьогодні відео з іншої країни, а саме з Данії. Даний відеоролик знімав мій товариш, як ви можете звернути увагу, воно буде у вертикальному форматі. Чому так? Тому що у нього нагрудне кріплення може знімати тільки так. Саме тому, якщо ви зараз сидите з комп'ютера, то я б вам рекомендував все-таки зайти з телефону, бо вам буде так набагато комфортніше його дивитися. Так що, друзі, не буду довго говорити, бажаю вам приємного перегляду.
Сьогодні буде перший тестовий відос, чи заходить мені такий формат, чи подобається мені взагалі знімати. Я думаю, можливо, якщо мені це зайде, я буду частіше з'являтися на цьому каналі. Макс мені запропонував попробувати разом з ним. Тому сьогодні будемо ловити на спінінг. Будемо пробувати ловити щуку. Можна ще окуня попробувати зловити. А там буде видно, що воно як. Я думаю, в принципі, можна стартувати сьогодні. По комплектах у нас такі дві палички Sky, Yamaha. Будемо пробувати зараз спочатку, мабуть, по окуню щось. Приманка Angry Baits. В основному завжди ходив з цієї сторони. Сьогодні, думаю, піти попробувати по тій стороні, бо бачив, там часто люди ходили. Але не знаю, чи вистачить часу, тому що сьогодні достатньо пізно вийшов після роботи. Тому зараз тут швидко декілька закидів, чисто перевірити, що є. Це, до речі, буквально друга рибалка на цей спінінг. Поки мало досвіду з ним, тому толком нічого не можу сказати про нього, але можу сказати, що палка реально добре кидає. Ну, в принципі, бо вона два шістдесят. І дуже непогано в'яже вона щуку. На минулій рибалці на цьому ж місці зловив щуку три триста, то геть проблем з ним не було, буквально за дві хвилини витягнув.
Такі тут прикольні точки з камінцями. Озеро все ними всіяне, тому зацепів, обривів тут також дуже багато. Але риба клює непогано. Сподіваюсь, сьогодні вона мене не підведе мене. Мені казали, тут є крупний окунь, тому навіть не знаю. Я вважаю доцільну таку приманку. І не хочу зменшуватись до півтора грама. Бо, в принципі, цей рачок два дюйми нормально буде, думаю. Бо сьогодні у нас набагато холодніше стало, зараз п'ять градусів. Можливо, риба трохи не сильно хоче клювати зараз таку температуру. Ну, це знак, що треба міняти приманку. Точніше, міняти палку. І якщо нічого не буде, то, в принципі, міняти локацію. Пробував закинути прямо під берег. Можливо, якась риба стоїть прямо в березі. Достатньо проблематично тут закидати цією палкою, бо гілки, в принципі, дуже, дуже низько. А палка висока, щось попробуємо так. Тут щось можна зацепитися дуже легенько. Та ти що? Прикольно. Добре. Ще можна дуже легенько обірватися. А ні. Не сьогодні. Доходжу до такої чудової, на мою думку, перспективної точки. Тому я думаю, тут слід спробувати. Оп, спочатку з мікрухи. Може, стоїть якийсь тут окунь або невелика щучка.
Знову ж таки, дуже мілко. Мабуть, прийдеться все-таки переходити в ту сторону озера. Зараз так акуратно закину. Причурати. Можливо, тут щось стоїть щось. А можливо, там зацепчик якийсь буде. Ні зацепчика, ні риби не було, тому можна, думаю, міняти палку. Якщо нічого не буде, то переходити далі, можливо, там буде глибше. Бо зараз те, що я бачу тут, ну тут по коліна глибини, тут взагалі нічого не буде. Я б не сказав, що там набагато глибше. Може, метрів до двох, може півтора. В тій частині озера до чотири метри явно клювало трохи краще. Ну як, сьогодні я взагалі нічого не зловив, там хоч клювало. На них. Я сподіваюсь, було видно покльовку. Ще є тут щось? Ні, нічого не бачу. Мабуть, я рахіт просто. Або вона тотально промахнулась. По-любому буде стоять маленький окунь. Зараз якраз перевіримо цю теорію. Теорія виявилась вірною. Але досить приємно все-таки в таку погоду щось ловить. Як він так з'їв.
Я думаю, тут стоїть така невеличка зграйка, можна тут виловити, потім по іншу сторону піти. Проводка досить плавна, просто по дну з невеличкими паузами. Десь може по пів оберта катушки, може повний оберт. Треба трошки гратися, підбирати. Ну, в принципі, це стандартна проводка для пасивної риби. Треба ще тут однозначно спробувати. Тут якраз такий невеликий затишок є. Правда, та ще вітер боковий. Ого, яка дуга сильно розвивається. Що це таке було? Чуть під'їло нашу приманку. Цікаво, діло приманки, що саме в кольорі. Щас. Щас поставимо фіолет. Приманку забираю з собою обов'язково. Бо що я тут смітить усе. Якось трохи перехід на надів, але руки підмерзли. Я думаю, все одно, в принципі. Ай, їж ти сюди. Єсть. Такий непоганий, до речі. Ну, як сказати, непоганий. Не такий, як накладки, але і не здоровий. Все-таки діло просто в приманці, їм подобається планта. Що, можливо, він просто проводка заходить. Що я думаю, він просто активний і їсть все, що бачить зараз. Ну, активний саме в цій точці. Є ще один. Геть недалеко від берега бере. Я думаю, можна закинути, щоб пробувати в ту сторону.
Там мужик на мостику нормально на мормишку окунів ловить. Хоча я думаю, я більше спіймав, чим він. Ух, хороша така покльовка була. Я думаю, було видно на камеру. О, це хороша покльовка. Цього окуня вже можна назвати, я думаю. Я думаю, він просто добрав тоді. Щас треба гачок на спочатку. Такий непоганий. А це також непоганий. Да, там точка трохи з крупнішими. Можна ще з тієї сторони покошмарити їх трохи. Змінить приманку попробувати. О, хороший. Цей прям геть хороший. Ах. Ще ж треба відеокамеру фіксувати. Що це таке? А, це щучка просто. Ти диви. На падіння взяла. Шкода, що це був не окунь. Щука відео засвітилась також. Правда? Така прищепка. Можна попробувати, я думаю, щось такого формату. Чи ні? Я думаю, спочатку треба цю зняти. А якщо кислоту попробувати? Ще хочу спробувати прямо аж туди. Отак вправо закинути. Хоча, я думаю, якщо перейти на іншу точку, то там можна буде нормально виловити. Просто якщо закидати посередині. Але ж туди ми вже не дійшли, правильно?
Я думаю, це крайній заброс, якщо зараз не буде покльовки, то, то можна вже переходити. Хоча можу ще попробувати, або ні, на лайт тут не буду кидати, тут спінінг два шістдесят не сильно буде прикольно ним кидати. Ай-яй. А ні, є. Просто на мене пішов. Спрацювала зміна кольору. Можливо, зараз ще декілька доловимо, потім будемо переходити. Хочу просто, щоб відео насичене вийшло з рибою. У нас сьогодні купа часу попереду, то я думаю, спочатку ось трохи в окуня повпираюся і паралельно буду щучку підкидувати. А потім, як вже буде нормально окуня, то буду вже більше в щуку впиратися. Так, останній закид на цій точці. Я чомусь впевнений, що з цього закиду по-любому буде окунь. А, геть такий мікрушний. Може, грам тридцять він буде. Ладно, як і казав, треба переходити. Можливо, там просто буде крупніша риба.
Так, друзі, ну от і підійшла перша частина даного відеоролика до кінця. Чому я кажу, що перша частина? Тому що буде ще і друга. Ми вирішили даний відеоролик розділити на дві частини, щоб не було воно занадто довге і затягнуте. Саме тому, друзі, якщо ви ще не підписані на мій канал, рекомендую вам підписатися, щоб не пропустити другу частину даного відеоролика. Я надіюся, що вам сподобалося, особисто мені. Я як передивлюся дане відео, то, блін, ну воно кайфове. Так що, друзі, ну а ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, ну і до зустрічі на воді.